Мої вітання усім модницям та поціновувачам краси. Сьогодні ми багато говоримо про сонце, а точніше про його вплив на людину. Мене звуть Євгенія Цаценко, і я підготувала сюжет про те, як можна засмагнути без жодного промінчика реального або штучного сонця. Як таке можливо? Далі у моєму сюжеті. Думаю, зараз у розпал літа всі ви можете похизуватись шоколадною засмагою. Але як досягти такого результату взимку? Знаю, знаю, ви покажете на дорогу у солярій. Це, звичайно, добре, але чи знали ви, що завдяки дивам сучасної косметичної індустрії можна засмагнути, навіть якщо ви ані миті не ніжились під сонцем на пляжі і навіть під штучними променями ламп солярію? Існує чимало видів автозасмаги, тобто спеціальних кремів та спреїв, які нададуть вашій шкірі темного відтінку. Ці чудозасоби при нанесенні вступають у реакцію із нашою шкірою і поступово надають їй кольору засмаги. Це своєрідне фарбування тіла. Сучасні креми автозасмаги якісні та нешкідливі. Вони надають ефекту золотистого сяяння тіла. Якщо узимку вас запросили на урочисту подію, куди варто прийти у сукні, на засмаглому тілі одяг виглядатиме гарніше. Але щоб досягти бажаного ефекту, варто дотримуватись деяких законів краси, які допоможуть нанести автозасмагу правильно. Саме від цього залежить ваш вигляд. Спочатку нанесіть краплю засобу на згин ліктя, аби перевірити, чи немає у вас алергії на крем чи спрей. Якщо все добре, то можете сміло наносити автозасмагу на все тіло. Заздалегідь проскрабуйте тіло. Дівчата точно знають, що це означає. Використовуйте пілінг або скраб. Цей засіб видалить мертві клітини. Тоді наносьте автозасмагу, починаючи із чола, далі інші ділянки обличчя і решту тіла. Головне правило – наносьте крем рівномірно, щоб уникнути темних плям. Зачекайте, поки засіб висохне на тілі, інакше на одязі залишаться плями. Тоді ретельно вимийте руки, аби потім долоні не стали коричневого кольору. Засмага проявиться приблизно через 4 години. Тому просто дочекайтесь результату. І в жодному разі не наносьте засіб повторно. Краще лягає спрей для автозасмаги, адже він розпилює часточки по тілу. Пам'ятайте, така штучна засмага тримається 2-4 дні, потім вона поступово почне змиватись.
Якщо ви все зробите за правилами, будьте певні, навіть взимку ваша шкіра буде шоколадного кольору. І ледь не забула найважливіше – наносити такі засоби можна тільки із дозволу батьків. Сподіваюся, вам стануть у пригоді мої поради. Мене звуть Євгенія Цаценко. Насолоджуйтесь літом. Па-па!